Друзі, всім привіт! Ви на каналі Підбор автомобілів Польщі. Сьогодні на огляді в нас гарний варіант. А саме це Ford Kuga в топовій комплектації Titanium. Автомобіль тринадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, чотири на чотири сто шістдесят три коні, механіка, двісті двадцять шість оригінального пробігу. І нам віддають цей автомобіль за сорок чотири тисячі злотих. Що за автомобіль, чи він цікавий, в якому стані, зараз ми дізнаємось. Тисніть лайк цьому відео. Всім приємного перегляду. Ось дивіться, я вже біля цього автомобіля. Ford Kuga. Нагадую, що це у нас тринадцятий рік. два літра дизельний двигун, той, що у нас сто шістдесят три коні, чотири на чотири. До речі, чотири на чотири працює, я вже перевірив. Пробіг двісті двадцять шість тисяч. І ціна, як ми вже говорили з продавцем, за сорок чотири він нам його віддає. Нагадую, що це сама топова комплектація Titanium. Оптика у нас L E D для денної їзди плюс ксенон, туманочки, парктроніки у нас триста шістдесят, тому що у нас тут є ще асистент паркування. Де-не-де якісь маленькі сколи, але це все бампер виглядає непогано. Будемо одразу проводити заміри. Заявлено, що фарбували заднє ліве крило без шпаклі, але ми то зараз все дізнаємось. Капот у нас є оригінал. Дивимось. Нема ніде ніяких сколів, не побитий, ось є маленький скол. Тут маленька-маленька прям вм'ятинка, її взагалі майже не помітно. А так попереду автомобіль ціленький, не побитий, тобто ніде він там не гасав. Крило у нас оригінал. Дивимося, що у нас оригінальні диски. Попереду новий гальмівний диск і накладочка. Це, звичайно, дуже великий плюс. Зимова гума у нас двісті двадцять п'ять шістдесят сімнадцять. Дивіться, який протектор. Тільки якого вона року. З іншої сторони, скоріше всього, буде, тут немає. Пластик понизу по дверках цілий. Дзеркало у нас ціле. Тут у нас сліпі зони в автомобілі є. До речі, лобове вікно є із підігрівом. На зиму це взагалі річ дуже хороша. Водійська дверка у нас іде оригінальна. Вікно є оригінальне. Ніхто нічого не крутив. Проємчик є оригінальний. І тут так само ніде нема ніяких слідів.
Це що у нас тут таке? А, десь відкрили, прижали. Таке тут буває. Десь відкрили дверки, щось прижали, тому є така дрібничка. Якби вона ні на що не впливає, але просто воно є. Я думав, що бруд якийсь. Все в оригіналі. Заявлено, що у нас фарбувалось це крило. сто шістдесят сім, сто дев'яносто вісім, сто п'ятдесят чотири. Все, у нас тут вже оригінал пішло. Тобто тільки ця частина і взагалі ніде шпаклі немає. А, тут видно, що воно робилося давно, тому що зі царапинки і ось, дивіться, вилізло. Маленький-маленький такий виліз. Потрібно буде, якщо тут цю частину так тут підфарбувати, щоб цього не було. Ну, щоб гарно зробити його. Я бачив, як люди роблять собі, взяли це просто пошкрабали, замалювали чорним кольором, там якимсь лаком, все, поїхали. Ну, щоб гарно було, щоб то на мойці не злізло, цю частину потрібно буде просто пофарбувати і все, якби. Теж є тринадцятий рік, машина не є нова, самі розумієте. Позаду теж гальмівний диск в гарному дуже стані. Гума та сама. Рік випуску з тієї сторони глянемо. Е, по вікну не дивимося, вікно оригінал. Оригінал. Кришечка багажничку є в оригіналі. Вікно оригінальне. І ми бачимо, що тут ніхто нічого не крутив. Все є ціленьке. Шторка на місці. Тут у нас є докаточка, домкрат, гак. В принципі, у нас все є. Дивимося тут. Ліхтарі є ціленькі. Бампер цілий, фаркоп. Якісь там мінімальні, мінімальні такі царапинки, ну то будуть, я цього навіть не показую, тим більше це чорний колір. То все якби нормальні сліди експлуатації автомобіля. Це крило у нас є вже оригінальне. До речі, що у нас по даху? Ось там панораму я вже кляцаю. Ось тут. Оп. Все у нас є в оригіналі. Одразу вікно. Оригінал.
Оригінал. Тут у нас вікно оригінал. Це все бруд. Вікно оригінал. Дверка б'ється у нас в оригінал. Дзеркало ціле. І все є в оригіналі. Крило також є оригінальне, тобто, як і говорив продавець, що у нас тільки заднє крило, так як є. До речі, ще навіть лобуха є оригінальна. Тут у нас десь ціленький, до речі, рік випуску двадцять другої гуми. Гума свіженька. Диск ціленький. Все ціле. Тут все ціле. Дивимося, що у нас по салончику, який стан і що є цікавого. Теж буду наголошувати. Водійська дверна карта ціленька. Тільки бруди де якісь є, повний електропакет. Дзеркала у нас також і складаються, центральний замочок. Все працює. Проємчик в гарному стані. Сидіння у нас йдуть комбіновані, як завжди в кожному автомобілі, тільки є тут чуть-чуть притерте. І все, головне, що не цілий і не розірваний. Пасик ціленький. Ковролін. Е, ніби ще є додатковий ковролін літній, бо це є зимовий гумовий такий, а є ще, ніби він говорив, я ще уточню, ніби ще є один ковролін. Комплект літній. Туманочки, датчик світла. Автомобіль тримається в пас руху, мертві поля, я вже говорив, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу, центральне дзеркало з автозатемненням, панорамний дах. Перша частина відкривається, то вже потім перевіримо. Підлокотничок шкіряний, там AUX ю ес бі, підстаканнички, підігрів передніх сидінь, розеточка на дванадцять, два ключа. Автомобіль допомагає паркуватися, двохзонна кліма, система старт-стоп, навігація, мультимедіа. В принципі, все. Позаду все ціле. Що у нас по багажничку, який стан? Ковролін є на місці. Рулета у нас на місці. Ну, багажник можуть бути десь якісь царапинки, тому що десь якісь колеса везуть, ще щось, самі розумієте. Багажник є для того, щоб щось возити.
Все ціленьке. До речі, приємний запах, ніхто не курив. Фари ніде ніхто нічого не крутив. Крило не крутилося, капот не крутився. Саме важливе лонжерон. Теж ціленький, але темно. Ніхто ніде нічого не крутив, все є ціленьке. Ця фара у нас є оригінальна тринадцятий рік, п'ятий місяць, фордовська. Ця фара фордовська, але вона у нас чотирнадцятого року. Не знаю, можливо, щось сталося і поміняли повністю фару, таке теж буває, тому що тут лінза стоїть, то і якщо щось стається, то її не просто так поремонтувати, то краще купують фару і міняють. То ще, скоріше всього, бампер фарбувався колись. Побачив, що він там знімався, кліпси знімалися. Може, може бути, але пофарбований дуже гарно. Немає такого, щоб одразу в очі кидається, що бампер фарбований. Фарбувався він, напевно, дуже давно. Але бампер то такий. Добре, капот, крила так само не крутилися. Шумка на місці. Капот у нас ціленький, тобто ніде ніякого загибу, удару, нічого не було. Рідина у нас зараз на мінімальному рівні, як автомобіль нагріється, буде посередині. Чистенька. Нема ніяких відкладень. Тут у нас ГРМ мінявся на сто дев'яносто тисяч, другий місяць, двадцять третій рік. Масло він фотки нам скидав на двісті сімнадцять тисяч. Тобто ще якусь тисячу можна собі проїхати і замінити. п'ять тридцять. Ford Motors. Оригінальне масло заливано.
Біля коробки на стику у нас все є сухеньке. Взагалі в фордах погано трішки так двигуни дивитись, бо вони аж там, блін, запихнуті є. Так то все є ціленьке. Ось тут тільки на патрубку є здавна маленьке запотівання, але то вже шубу взялось, тут здавна десь щось було там. Не критично, в принципі. Шторки у нас є. На зиму це дуже хорошо, автомобіль буде швиденько нагріватися. Тут, до речі, дати є. Дати співпадають. Де ще дати є, що побачу, більш так на форді. Тут є ще дати на патрубках. Теж співпадають. Нагадую, що автомобіль у нас заводиться з кнопочки, нажимаємо сцеплення, кнопочку, і автомобіль запускається. Ось пробіг двісті двадцять шість сто сімдесят чотири. Двигун працює рівненько, гарно. Хай трішки прогріється. Він взагалі не прогрітий, я тільки з подвір'я виїхав. Працює рівненько. Комп'ютер зараз засканує його. Ну і в принципі так він виглядає по салончику. Непогано. Збережений автомобіль. Деякі автомобілі свіжі виглядають набагато гіршому стані, ніж цей. Ну тут такі мікротрещинки на цей дермантин, болячка багатьох автомобілів.
Глянемо, що у нас по електроніці. Центральний працює. Дзеркала у нас складаються. Ліве дзеркало у нас регулюється. Праве дзеркало у нас регулюється. Вікна у нас йдуть всі із доводчиками. Ой, все працює. Тут у нас для окулярів. Опа, окуляри хтось забув. Спортивні, хороші. Так, дивимось, відкриваємо. На літо, то що надо. Все гарно відкривається, не тріщить, не затримується. Рулет тут теж обов'язково закриваємо, перевіряємо, чи немає дірок, чи не брудно, бо є різні ситуації. Тобто ліво у нас на рулет, а право це відкривається у нас саме вікно. Ну і тут у нас підсвітка по салону йде. Дворнички умивач працює, задній дворничок у нас працює. Тут у нас кнопка викликається, щоб утримуватись в полосі. Це ми виключаємо. Кліма на дві зони у нас. Тут у нас асистент паркування викликається, там шукає місце. Тут у нас парктроніки включаються, підігрів лобового, підігрів заднього, підігрів сидінь. Одразу теж перевіряємо. Ну, в принципі, в принципі, так. Музика дуже гарно грає в фордах. Мультикермо у нас працює, перемикає все. Йдемте по світлу глянемо, що у нас там. Туманочки. Підсвіточка ледова стоїть.
У нас комп'ютер засканував автомобіль і є помилка. Управління кермом. Скоріше за все, тільки що комп'ютер сканував, а я ж кермо крутив і злапало помилку. Зараз глянемо. Зараз, напевно, буде по напряженню. Якщо по напряженню, ну, то значить не критично. Напряження акумулятора батареї, те, що я говорив. Що ми крутили і злапало помилку. Так більш помилок немає. Пробіг двісті двадцять шість тисяч сімдесят шість кілометрів, а тут двісті двадцять шість сто сімдесят чотири. Розбіжність допустима. Автомобіль із чеком не їздив, нуль кілометрів. Сажовий фільтр зараз забитий на п'ятнадцять відсотків, а в загальному тридцять вісім із ста, тобто в непоганому стані. Це у нас циліндри всі в нулю, тобто форсуночки у нас гарно працюють. Ну і ось сам пробіг із блока двигуна двісті двадцять шість тисяч сто сімдесят чотири кілометри. Так як є на щотчику. Ну і що, робимо тест-драйв. Як то нам поїхати? Поїдемо швидше. В принципі, у нас машина зареєстрована, можемо не боятися поліції. Все-таки чотири на чотири робить свою справу. Перше, це, звичайно, безпека. Коробка працює гарненько, не виє, щеплення є м'якеньке. Сам автомобіль керується гарно, рівненько кермо. Гальмує просто прекрасно, ну, відчутно, що гальмівна є зроблена. Ну що, провели ми огляд цього автомобіля, всю інформацію, фото, відео, звіт вже передали для замовника. І одразу говорю, що замовник прийняв рішення забирати цей автомобіль. А як вам, друзі, Ford Kuga? До речі, можливо, у когось був такий автомобіль в експлуатації або зараз є. Напишіть, як вони, як вони обслуговувані. Буде цікаво почитати, тому що я ніколи не мав особистого використання цього автомобіля. Так то багато ми їх купуємо і люди є задоволені.
Не забувайте, друзі, підтримати це відео лайком, якщо було цікавим. Підписуйтесь на цей канал. Попереду ще багато цікавих відео. Всім всього найкращого. До побачення.